Купівельні візочки для невеликих супермаркетів, магазинів середніх форматів, мають 65 літрів корисного об'єму кошика. Візки являють собою суцільну металеву конструкцію. Колір можна замовити різний, є фурнітура нова, є бувалого вживання, то обговорюється окремо по телефону. Мають візочки ось такі дитячі сидіння. Діаметр коліс 10 см. Візки після реставрації виглядають дуже гарно. За колесами слідкуємо, дивимося, змащуємо, замінюємо, ремонтуємо, тому що це основа основ у торгових візках. Повторюсь, візочок на 65 літрів корисним об'ємом має загальну висоту 94 см, загальну довжину 78 см та ширину по ручку 46 см. Окремо заміряємо іще кошик, щоб ви орієнтувались приблизно по розмірах. Заміряємо нижню платформу. Вони конусні усі йдуть кошики, зверху ширші, знизу вужчі, тому міряємо по нижній частині. 48 см довжина, ну, 49 там виходить, майже виходить. Значить, ширина його внутрішню міряємо 40 см тут під ручкою і попереду внутрішня 31 см. Висота кошика по середній частині 34 см.